Накипіло з Володимиром Носковим.
Ну і переходимо до нашого, до нашої розмовної студії. Вже чекає наш гість. Благодійні організації на чолі із Харківським координаційним центром об'єдналися у зведену евакуаційну групу «Steel». Мета проєкту – підвищити ефективність евакуаційних місій у прифронтових районах Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей. І для цього волонтери отримали спеціальний транспорт. Це броньовані автомобілі на базі Peugeot. А хто підтримав цей, я б сказав, такий складний проєкт, які саме очікують результати у, в цьому проєкті, ми зараз будемо дізнаватися. До нас вже долучився Олег Іванов, він є старшим менеджером Департаменту захисту та безпеки Координаційного гуманітарного центру. Олеже, доброго ранку.
Вітаю.
Олеже, цікава ідея, насправді, і вона витала у повітрі. Не раз і з вами ми говорили, говорили, і з вашим очільником Євгеном говорили, Євгеном Колядою, говорили про те, що а, людей евакуюють, і не у всіх вистачає броньованого авто. І от, власне, так чи інакше, але ви до цього прийшли.
Так, прийшли ми до цього після нашої евакуаційної кампанії, коли почався повторний наступ на кордоні Харківської області, Вовчанській Липці.
Це травень ви маєте на увазі?
Так, так, так. До речі, хочу сказати, що він почався якраз дев'ятого травня, наступ на Вовчанськ, Липці, повторний на кордон. От це зараз, це зараз ці дні прошлого року.
Ну так, будемо зараз говорити про річницю цього повторного наступу на Вовчанськ, на Липці. Це була п'ято, п'ята ранку. Я згадую, ми з вами, якраз ви мені казали, що е, стали штурм цих дзвінків, що треба людей звідти евакуювати. Угу.
Ну, по факту обстріли почали ще вночі, так, але перші дзвінки пішли десь о четвертій тридцять, п'ятій ранку. Е, і пройшов майже рік, ну рік, по, по суті, і е, благодійні організації з тим досвідом, з тою, з тою напрацюваннями, які вони мають, е, при підтримці е, Гуманітарного фонду України, міжнародної організації Non-Violent Peace Force, то отримали е, нарешті ресурс, е, інструмент для ефективної евакуації людей безпосередньо з дуже небезпечних населених пунктів, куди по різним причинам, на жаль, ми не могли до цього потрапити, тому що не було цього інструменту, не було навичок, досвіду. Але зараз якраз консорціум організацій, як і харківських організацій, так і донецьких організацій, об'єдналося для того, щоб ефективно працювати в напрямку евакуації і з тим досвідом реагувати на всі запити щодо евакуації в Сумської, в Харківській, в Донецькій, Дніпропетровських і Запорізьких регіонах.
Тобто консорціум, можна сказати, що це вже така а, наступна сходинка у вашій професійній діяльності як евакуаторів, та?
І е, так, сто відсотків, тому що поєдналося як мінімум дві школи, скажімо так, евакуаційних. Це харківські організації, які мають свій досвід, і донецькі організації, які мають дуже великий теж свій досвід і напрацювання. І я хочу сказати, що вони відрізняються. Зараз ми пройшли етап злагодження, зараз ці організації напрацювали алгоритми, ми напрацювали з ними алгоритми координації, взаємодії, і результати вже є за ці півтора місяця.
А цікаво, ви намагалися оці досвіди уніфікувати, чи а, якраз цим і цікаво, що у, у харківців свій досвід, у а, значить, там, до, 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 до Донецькій області свій досвід, і як от тут ви вирішили?
Ми ще це робимо, ми уніфікуємо, тому що специфіка з'явилася досвіду від того, що лінії зіткнення трохи відрізняються друг від друга, системи побудованої евакуації в регіонах відрізняються, і е, наразі уніфікація відбувається, але нам є ще до чого йти. Е, дуже добре е, показали себе е, машини при швидкому реагуванні в Сумському регіоні, коли було загострення е, по прикордонній території е, Сумського району, в Миропільській, Краснопільській громаді. Там було перше.
Це ви маєте на увазі кінець березня, початок квітня, та?
Е, так, так, так. Е, і тут е, було перше таке е, масова взаємодія цих машин.
Угу.
Всього машин шість. Е, тоді працювало е, три-чотири машини в, одни, в один день. При цьому взаємодії з е, спецпідрозділом «Білий Янголи» Національної поліції, з іншими благодійними двома організаціями. І ми показали трохи інший рівень, мені здається. Усі працювали дуже гарно, і поліція, безумовно, працювала дуже професійно, набагато професійніше, ніж ми умовно поки. Чому? Тому що це ж все, все ж таки орган, структура, а, але ми показали трохи інше. Ми показали три організації, чотири організації, які приїхали в Сумський регіон з іншого, зорієнтувалися на місцевості, зрозуміли, як працювати, і відпрацювали дуже гарно, швидко е- в тих умовах, яких ми не знали до цього. І ми беремо, знову ж таки, факт того, що це не одна організація, а три різні е- з Харкова, е- які е- працювали е- відокремлено від друг друга до цього. Ну, вони просто не, не, не контактували так.
А не перетиналися, та-та-та-та.
Да, да, да.
А, Олеже, скільки в межах цього проєкту вдалося придбати бронемашин спеціальної техніки?
Шість машин – це Peugeot Landtrek, це пікапи. Чому? Тому що, знову ж таки, по досвіду Вовчанська ми побачили пікап поліції, Hilux Toyota, який дуже якісно себе показав в населених пунктах при евакуації. Він маневрений, він відносно швидкий, тому що це все ж таки броньована машина. І е, він показав себе на практиці щодо броні Вовчанську, коли поліцейський потрапив під стрілецький бій, і броня повністю витримала все, що літало по машині. Е, і ми вирішили, що ми трохи змінюємо формат. Е, постійно до цього благодійні організації, інші структури е, давали пріоритет більше бусам, мікробусам броньованим. Але ми поки вважаємо, що нам необхідна така машина теж додаткова, але е, пікапи мають більше маневреності, і з нашими реаліями, коли людей потрібно забирати на адресах, то е, вони показують себе гарно, тому що вони маневрені, швидкі і при цьому броньовані. І дуже, дуже важливо, е, кунг пікапу має багато місця для речей людей, тому що люди ж люблять взяти з собою речі, це для них дуже важливо.
А,
І ми е, уніфікуємо таким форматом, стандартизуємо от пікап і речі, і броня, і швидкість. Щось посередині все.
а яка місткість пікапу, на скільки людей він?
Е, екіпаж, е, взагалі, ну, п'ять місць разом з водієм, але екіпаж – це водій та штурман, е, тому в машину може сісти три людини. Але знову ж таки, е, задача цих машин – це ешелон перший, це означає, що вони забрали з адреси і відвезли до, до машини вже в умовно безпечне місце, там мікробус, автобус, перегрузили і поїхали далі. Їх задача забирати з дуже небезпечних частин населених пунктів, територій, тому їм і швидкість їх повернення і виконання заявки, ну, плече, воно дуже коротке, тому що ставиться завжди машина перегрузки для таких, для таких машин.
А отже, тепер виходить так, що треба водіям, екіпажам потрібно було пройти спеціальне навчання, і ви такі тренінги у спеціальному центрі провели, так, тим, хто буде працювати. А цікаво, яким навичкам тепер навчили, і, власне, тепер їм дозволять виїжджати, ну, наприклад, там, на лівий берег, щоб не залучати додаткові сили там, військових, поліції, не відволікати їх від основної їхньої роботи. Чи все одно ця градація залишиться?
Градації вже не залишилось, машини вже ж працювали по Харківській області, вони вивезли більше шістдесяти людей за цей місяць, і якраз основна зона роботи – це був Лівий берег, це була Дворічанська громада, Кіндрашівська громада, але вони на правому березі, але вони зараз, на жаль, дуже небезпечні через повторні наступи ворога на правий берег річки Оскіл. І наразі усі екіпажі пройшли два види тренінгу, а саме перше – це контраварійне вождіння броньованого автотранспорту, що дозволяє коректно управляти машинами. Багато е, водіїв, екіпажів евакуаційних, які давно працюють в евакуації, після цих тренінгів сказали, сказали, що вони зрозуміли, що не вміли до цього водити автомобілі, е, тому що тренінг дуже якісний. Е, і зараз е, потрібно розуміти, що броньований автотранспорт – це специфіка, як їм управляти і як е, їздити е, по різним дорогам, по населеним пунктам. І другий вид тренінгів, за що я хотів би подякувати Центру тактичної медицини «Схід», який в нас базується в Харківському регіоні. Вони провели перелік тренінгів, я усі називати не буду, від травми та стабзабіту, там ес ел ер і так далі, і до сценаріїв евакуації для екіпажів, щоб вони могли якісно і адекватно надати собі допомогу до медичного разі необхідності і людям при різних умовах, тому що, знову ж таки, ми вивозимо людей, люди бувають похилого віку, і потрібно вміти працювати з травмами, які вже давно, які зараз з'явилися, і критичними е, проблемами, які могли з'явитися під час евакуації, наприклад, масована кровотеча і інші е, формати до медичної допомоги. І зараз е, екіпажі цьому навчені, і це дуже важливий аспект, тому що вони розуміють, на якому рівні вони, вони знаходяться усі, і вони можуть довіряти друг другу щодо своїх знань.
Як у подальшому працюватимуть ці машини? Ви будете їх використовувати, коли бачите загострення на тій чи іншій е, ділянці е, ну, фронту, там, де треба евакуйовувати людей. Тобто, от як ви вже говорили, коли потрібно було на Сумщині, ви туди поїхали. Треба на Харківщині – туди, треба на Донбас – туди. Да? Потім ми чуємо про Дніпропетровщину, що там теж ворог хоче е, перетнути межу. Тобто, от таким чином це буде працювати.
Вони зараз постійно працюють не тільки на масове переміщення людей, а й на точкове, яке відбувається. На базі ж координаційного центру працює гаряча лінія Харківської області. Ми комунікуємо в Сумській області з регіоном, з органами влади, вони залучають броньований транспорт. В Дніпропетровській області ми також разом з обласною військовою адміністрацією і благодійними організаціями зробили гарячу лінію. Там також є постійно заявки, і зараз і в Донецькій області є представники консорціуму «База ЮА». Машини постійно зараз працюють по Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Сумській області. Позавчора одна машина повернулася з Сумського регіону, вона день працювала. На постійній основі харківська машина через день їздить на евакуацію. В Донецькій області машина задіяна для евакуації з населеного пункту Покровську. В Дніпропетровській області машина теж вже працювала і вже мала якраз, як не дивно, перше ураження, пошкодження машини саме відбулося недавно в Дніпропетровській області під час обстрілу авіаційними бомбами, кабами по населеному пункту.
І як витримав корпус машини?
Саму капсулу не заділила, великий осколок прилетів по капоту, капот витримав, тому що в нього подвійний лист там, і пошкодження серйозних не було. Але е, прилетіло в один момент чотири каби е, відносно, відносно недалеко. І насправді, е, слава Богу, що все так. Е, і я думаю, що я впевнений, що я не хочу перевіряти, е, і ніхто з консорціуму не хоче перевіряти, наскільки якісна броня. Але ми маємо е, фідбеки щодо неї і цієї компанії, яка робила це, українська компанія. І от зараз машини постійно ротаційно працюють по Дніпропетровській, Харківській, Донецькій, Сумському регіони при необхідності.
Угу. Є можливість розшити, розширяти кількість машин?
І
Чи наразі це така буде кількість шість?
ми адвокатуємо зараз, щоб було ще машина, як, як я і казав, мікробус або бус броньований для різних умов. Одна машина цього, в принципі, достатньо буде. І ще дуже важлива машина швидкої допомоги броньована для того, щоб вивозити людей маломобільних лежачих. На жаль, в пікапі ми не можемо цього зробити. І маломобільні люди в таких населених пунктах можуть Ми можемо їх вивозити тільки звичайними швидкими.
Олеже, а як ви вирішили ці баланс, ці машини, вони на балансі вашого координаційного центру? Чи ви розподілили між благодійними організаціями, які беруть активну участь, те, що називається перевірені та в евакуації?
Консорціум побудований таким чином, що всі організації мають право голосу, ми приймаємо рішення разом. Координаційний гуманітарний центр на себе бере в цьому консорціумі участь як і екіпаж безпосередньо, так і забезпечення повністю технічне автотранспорту цього. І вони знаходяться на, на нашому балансі, але знову ж таки суть консорціуму в тому, що ми всі об'єднані зараз однією ціллю, і ми приймаємо рішення усі разом для поліпшення і ефективної роботи саме консорціуму. Ми проводимо ротації між організаціями, вони обмінюються досвідом, перемішуємо екіпажі, комунікуємо.
Тобто ви, в принципі, навчили основний екіпаж, те, що називається, і дублюючі є, правильно я розумію? Щоб дозволити людям робити ротації, та?
В організаціях так, є по декілька людей, не, не два, а більше людей, різних, там у когось три-чотири. Питання в тому, що ми саме намагаємося змішувати різні організації між собою в консорціум, екіпажі їх, щоб вони більше знайомились, більше розуміли, хто де, як працює, в якому форматі, як комунікує. І така, ну, і так зараз відбувається постійно. І от вчора якраз був змішання в Сумах нашого екіпажу, організації «Шлях України» та благодійний фонд Фаустова. Трьох вони е, працювали на двох машинах. І е, зараз е, постійно в такому форматі е, машини працюють в плановому і екстреному режимі.
Угу. Тобто в будь-якому разі вони е, приймають цю машину, так, у вас е, дивляться, щоб вона була в, в, добр, в доброму о, відремонтованому стані, е, і такою намагаються повернути, правильно?
Ну, це трохи не так відбувається. Ми не як автопарк, ми більше на постійній ситуації комунікуємо і взаємодіємо як екіпажі. Е, є питання технічні, я думаю, що вони не дуже цікаві, як це передається і віддається.
Ну, я розумію, та, та, та. Олеже, а скажіть, а сенс е, був чи є став, ставити на дах е, реби від дронів?
Е, наразі машина забезпечена е, двома е, дуже важливими речами. Окрім стандартних біомедичних, інвентарних, технічних, е, там стоїть автомобільний Starlink і аналізатори дронів. Стосовно ребів, Ми намагаємося зараз почати комунікацію, дізнатися, але міжнародне гуманітарне право, на жаль, забороняє нам використовувати реби, тому що це вплив на бойові,
А чому, якщо медики, наприклад, вже використовують швидкої? Але це ж теж ж якби...
це вплив на бойові дії по міжнародному гуманітарному праву, але знову ж таки комунікація зараз іде, я думаю, що ми цю тему піднімемо трохи пізніше.
Я зрозумів. Дякую вам, Олеже. Я думаю, що а, ці броньовані, броньовані машини принесуть багато користі, вони врятують, сподіваюсь, багато життів. А головне, що це йдеться про безпеку життів волонтерів, співробітників різних організацій, служб. І нарешті ви змогли це втілити. Знаю, скільки ви цього хотіли, прагнули. Тому о, добре, що це вдається. Будемо відстежувати цей проєкт. Олег Іванов, старший менеджер департаменту захисту та безпеки Харківського координаційного гуманітарного центру, щойно був у етері Радіо Накипіло, і, власне, він нам розповів про перші результати роботи броньованих автівок.
Дякую.
Зараз у нас музична пауза, і далі нас будуть чекати нові гості.